Даний час найкозирніший для металодетектора. От показую, от всі ходять там реліквія. От. Ну, вам не видно, бо то хитається. Підсвітку можу включити, є підсвітка. О, може буде видно. Так, от з підсвіткою видно. От я зараз на самому низу. Так. Оце режим монет. Копійки. Включаю весь час режим всі метали. Для чого всі метали? Тому що, якщо ти будеш копати, він може в черніну бити все або не бити. Тобто в чорний метал. І коли ти ходиш, копаєш в чорний метал, ти маєш право, хоч копай, хоч ні. Ну повірте, я так замахався копати підкови, цвячки, що навіть якщо він б'є в кольор і пробиває в чорний, пук-пук, пук-пук, я то не копаю. Я навіть знаю точно, що це чорний. Були в лісі, як від снаряда тікали, от цим металодетектором я хлопцю кажу, хоч підвертай, копай.